Добрий день, діти! Сьогодні у нас математика. І я хочу вас познайомити з солодкою, смачною четвіркою. А чому так? Діти, а погляньте, ось у мене я склала з таких апельсинків четвірочку. Замість кружечків я поставила апельсинки. І в нас вийшла смачна четвірочка. А тепер дивіться, у мене з паличок теж четвірка вийшла. Дивіться, я рахую палички. 1, 2, 3, 4. З чотирьох паличок у нас вийшла четвірочка. А тепер давайте розглянемо, а які сусіди є у четвірки? Де вони живуть і які вони? Діти, всі числа, які ми з вами вчили, я їх поселила у будиночок. Цифра 1 має сусіда двійку, а двійка має сусідів одиничку і трійку. Трійка має сусідів двієчку і четвірку. Діти, ви живете в будиночках, і цифри теж можуть жити в будиночках і мають своїх сусідів. А тепер ми з вами ще пограємо в гру, яка називається «Збери квіти на клумбі». Діти, продовжимо з вами вивчати і цифри, і пограємо в гру «Збери квіти на клумбі». У мене чотири клумби, і ми з вами починаємо з першої. На першій клумбі у мене квіточки різного кольору, і їх біла, синя, рожева і червона. Ми можемо їх як позначити? Одна біла, одна синя, рожева і червона. Тобто число 4 може складатись із чотирьох одиничок. На слідуючій клумбі у мене дві червоних квітки і дві білих. Як ми позначаємо? Дві червоних, дві білих. Число 4 може складатися із двійки і двійки. На слідуючій клумбі у мене одна жовта, Одна жовта квітка і три помаранчевих. Відповідно, ставимо циферки 1 і 3. Число 4 може складатися з одиниці і трійки. На четвертій клумбі у мене ростуть три синіх квітки і одна червона. Ми, відповідно, позначаємо цифрою 3 і цифрою 1. Тобто 4 може складатися з трійки і одиниці. Отже, діти, ми з вами побачили, що число 4 може складатися з 4 одиниць, двійки, двійки, одиниці, трійки і трійки і одиниці. Це просто треба завчіть вам. І зараз домашнє завдання. Діти, у мене ось на малюночку є число 4, і я позначила, ви повинні позначити склад числа 4 геометричними формами. Якщо в мене тут трикутників 1, то треба додати скільки намалювати? 3. Якщо 2 кружечки, то ще скільки треба додати? 2. Якщо в мене 3 прямокутника, то ще треба додати скільки? Один прямокутник. Це ви намалюєте і на фото мені покажете ваше домашнє завдання. А зараз робота з зошитом. Продовжуємо, діти, роботу з зошитом. На сторінці 12 у нас вправа. Ви повинні записати в клітиночку, з яких чисел складається число 2, з яких чисел складається число 3. Перше число тут підказка стоїть, а вам треба у другій клітиночці поставити скільки, скільки, щоб було число 4, 3 і 2. Тепер слідуюче завдання. Нам треба зробити лабіринт. Тут у нас стрілочками показано, скільки ми повинні відрахувати. Починаємо з цієї точки, з цієї крапочки і рухаємося так, як нам показує стрілочка. Отже, усе останнє, діти, розфарбовуєте, ставите, вирішуєте приклади самостійно, самі або з дорослими. Діти, я чекаю від вас домашніх завдань, світлин і вважаю, що ви вже в мене розумнички і все зробите вірно. До побачення, до зустрічі!